Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні хочу сказати про віру. Більшість мислить таким чином, скажімо, із точки зору матеріалізму, да? Все тримається на доказах. Але насправді, подумайте, от те, що ви використовуєте, ви ж використовуєте тільки те, в що вірите. А те, в що не вірите, не використовуєте. І е, от якщо взяти приклад сільського господарства або е, там конкретно хімічних добрив, чому ви їх використовуєте? Тому що ви вірите в те, що про них говорять. Так же? Так от подумайте, на чому тримається ваше використання і ваші, ваша модель бізнесу в землеробстві? На вашій вірі. А тепер дивіться, звідки у вас взялася ця віра? Ви ж не родилися з знаннями про хімічні добрива. Вам ці знання хтось в голову вніс і продовжує вносити. Наскільки відповідає дійсності те, в що ви вірите? От уявіть собі, ви використовуєте тільки те, що вірите, а це така маленька частинка. А є ще величезна частина знань і інструментів, які ви не використовуєте тільки тому, що ви або про них нічого не знаєте, або не вірите. Давайте почнемо із хімічних добрив. Я, ви багато разів чули про те, що без хімічних добрив врожаю не буде. Я вам говорю, я з власного досвіду, що це неправда або частина правди. Е, я над цим задумався давно. Давно почав шукати підтвердження, тому що одне діло, скажімо так, вірю, не вірю, друге діло, потрібно було знайти ті знання, ту інформацію, яка б мене задовільнила. Я зараз вам наведу приклад, який я знайшов. Це Докучаєв. Избранное сочинение. Одна з любиміших моїх книжок. Так от, що Докучаєв нам говорить? Докучаєв говорить, я буду читати мовою оригіналу. Е, так, хвилинку. От.
Исследования Бертло сделали вероятным, что бактерии и вне симбиоза бобово-мотыльковыми, живя самостоятельно в почве, могут ассимилировать азот атмосферы. Отсюда уже дальнейший вывод, что при помощи внесения бактерий можно заражать почву, где бактерий не было. Новейшие исследования Ноббе, Гильтнера, Гаттера и Шмидта. Бачите, скільки людей? Да? Кожен ішов своїм шляхом. Действительно показали, что введение в незараженную почву экстрактов из клубеньков бобово-мотыльковых или из самих почв, на которых произрастали эти растения, можно вызвать у растений из того же семейства эффект иногда более сильный, сильный, чем от внесения в почву даже таких важных удобрений, как селитра и серно-кислый аммиак. Таким образом, благодаря успехам бактериологии, сельское хозяйство обладает теперь новыми научно обоснованными способами удобрения почвы, сидерацией и методом заражения почвы микроорганизмами. Сельское хозяйство, правда, пользовались этими способами, э, так они делали растения, делили это так, и вот, вот тут. Они применяли и применяют также заражение почвы, внося навозное удобрение. Но в этом до сих пор видели лишь непосредственное внесение, внесение удобрительных веществ. Но, несомненно, вместе с навозом вносятся в почву и бактерии, роль которых, по всей вероятности, не меньше роли вносимых удобрительных веществ. Не знаю, що ви почули, но я тоді почув для себе дуже багато. Стаття написана в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Знаєте, як називається? К вопросу об открытии при русских университетах кафедр почвоведения и учения о микроорганизмах. Змовчу, що сьогодні кафедр ґрунтознавства і мікробіології в аграрних університетах немає. За рідким виключенням. Але це інше. Я зараз про те, що ви користуєтеся тільки тим, в що вірите. А крім того, що вірите, є величезна купа інструментів і способів отримати результат, як мінімум не гірший, а то краще, ніж ви сьогодні маєте, при значно менших витратах і значно меншою кількістю праці. Тобто менше наробитися, менше вкласти і більше отримати, більше заробити.
Подумайте над тим, що я тільки що сказав. Тому що наша логіка виходить із того, що нам туди колись щось хтось заклав. Так от, поки ми користуємося тим, що хтось заклав, ми до тих пір і працюємо на того, хто щось нам сюди заклав в своїх цілях. Подумайте над цим. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день є інструменти значно вигідніші на українських чорноземах і інших типах ґрунтів українських, якими користуватися в даних умовах, особливо в даних умовах зміни клімату, значно вигідніше. Значно вигідніше. Тому що основна задача в землеробстві – це підтримання родючості ґрунту. Решту він дасть сам. Потрібно буде тільки туди посіяти, чуть-чуть йому допомогти. Механічно можна це зробити. І зібрати. Подумайте в те, в що ви вірите. Колись, в свій час, коли вже був ЯРОС готовий, вже був продукт, і його, скажімо, я відразу з таким оптимізмом кинувся до науки: о, дивіться, яка це класна річ. Тоді мені один науковець сказав: этого быть, этого не может быть, потому что быть такого не может. І мені тоді пригадалося от оця стаття із Докучаєва тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, і ті прізвища, які він називав. І я зрозумів, що е- вірити професору цьому ні в якому випадку не можна. Потрібно шукати власну віру, яка базується на практичних результатах. Не на статтях в журналах, в інтернеті, а та, яка практична. Я почав шукати практичні результати. Я знайшов їх купу, дуже-дуже багато. Іменно того, коли працювали не так, як усі. Тобто вірили в щось інше. І результат отримували кращий. Подумайте над цим. Є багато того, що існує за межами вашої віри. Змініть свою віру. Подивіться, чи ваша віра в хімічні добрива на сьогоднішній день в ваших інтересах, чи ні. На все вам найкраще. Всім нам справедливої перемоги.